Так. От. Оце перший, той, що в мене був на руках, коли от вже від мене виписали.
Нині Олександр жартома розповідає про події дворічної давнини. Чоловік демонструє рентгенівські знімки, на яких чітко видно сторонній металевий предмет у лобовій частині голови зліва.
Дирка була приблизно як з великий тенісний м'яч. Приблизно такого розміру. Ну, уламки, те все вони, звичайно, робили, щоб е, загоєння було лучше. І сам лікар приніс і от показав п'ять сорок п'ять.
Війна для Сашка розпочалась у липні чотирнадцятого. Його підрозділ вирушив в зону АТО у горезвісний Іловайськ. Оборону хлопці тримали майже в середмісті у залізничному депо, а вже наприкінці серпня армієць разом із побратимами мав вийти через так званий зелений коридор і зайняти іншу позицію. Проте ворог черговий раз порушив домовленості, обстріляв колони українських бійців.
Я лише вспів, я лише вспів тільки випустити один рожок з автомата. І в цей момент, от, коли вже хотів замінити магазин, відбувся такий вибух. Я не, не почувствував, як мені плече прошило, як мені та куля в голову попала. Ну, слава Богу, спасла каска.
Заїхали в село, думали, хоч в селі трохи буде укриття, а ні. Почали з кожного двора, считай, стріляти по цьому автобусу нашому. Ну, їхали ми максимально швидко, як, як можна було на те время. От, доїхали вже до кінця села, і там вже почувствував, я вже почув, ну, почувствував, та й всі, мабуть, почувствували, горить резина. Ну, все, прострелили нам колеса, ми вже їдемо на дисках, вже автобус швидко двигатися не може. Потім вже ж все, автобус став, почали всі вибігати, от, витягувати ранених вже, вже на те время були ранені.
Я йому положив подушку, тому що, ну, коротше, незручно було, він у мене лежав на коліні. То приходив в сознання, то відключався. Значить, основне, те, що ми бачили в нього, це якоби текла кров з ушей. Ну, ми не знали, ми не медики, тому що тоді в нього вже після того виявилося поранення, що в нього куля в голові. От, в нього просто текла кров. Ну, ми думали, десь зацепило осколку, там, лице. От. <clears throat> Практично був малоподвижний.
Потемніло в очах, по, фізично відчував так, наче тіло стало як железобетонне. Пальці не розжати, не зжати не міг, як, як заклинуло щось.
Ну, ми поняли, що нам довго оставатися в цій хаті не можна, тому що рано чи поздно, я думаю, що вечором, скоріше всього, вони прийшли б нас чи добивати, чи брати в плен вже, так скажемо, я вже не знаю, як би там було. Що треба вже вибиратися якось. Якщо, ну, попадете навіть в плен, то останетесь живі. Ось тому що ми вас з собою точно не візьмемо, тому що у вас всіх ноги поранення, Саня взагалі тяжелий. От. Ну що ж, їдемо, а що робити? Медсестра одна каже, давайте бігом, то воно під лестницею гражданські вещи, бігом передівайтесь. От. Будемо казати, що ви, каже, гражданські, ви попали під обстріл. Тому що, каже, тут ми вам нічим не поможемо в цій больниці, нема ні світу, нічого, ні медикаментів. Ближайше, каже, де вам щось можуть допомогти, це Донецьк. Ми, звісно, одразу в шокі були. Ще не хватало нам в Донецьк попасти. Самі переділися, Саня ж на лавочці, ми ж давай його роздівати. Роздіваємо Саню, бігом одягаємо, раз, два, і буквально пару минут проходить, і з'являються ці так, так названі ополченці, сепаратисти. Починають розпрашувати, хто це, що це. Медсестри, звісно, довго не думаючи, молодці, кажуть, це гражданські, вони попали під обстріл.
Сепаратист сів за кермо, аби відвести бійців в лікарню окупованого Донецька. Ця дорога видалась армійцям чи не найдовшою в житті.
Взагалі, де саме я знаходжуся, знав від лікаря. Е, Коли я прийшов до свідомості, да, подивився в вікно в першу чергу. І коли в вікно побачив, хто по вулиці ходить, це для мене м, чуть мову не відняло. Прийшов лікар, пояснив, пояснив ситуацію, сказав, ні в якому разі на українській мові не розмовляти.
В лікарні допомогли, як говориться, лікарі. От, е, в той час поміг пастир. Було літо, як говориться, август місяць, помідор, огірок, кусок хліба, от, мівіна. То цим жили, перебивалися, як говориться.
Завдяки цьому доктору він е, своїм дзвінком повідомив родичів. Вони, соответственно, зв'язалися з волонтерами, які прийняли рішення. І так, е, щоб менше хто знав, без відома всіх інших, взагалі, щоб як, якнайменше людей, щоб знали е, за цю подію, мене вивезли звідти.
Віталій та Руслан ще декілька днів переховувались у самісінькому лігві ворога. Проте завдяки небайдужим громадянам хлопці все ж таки потрапили на підконтрольну Україні територію.
Ми виходили з Донецька в цивільному одязі на маршрутному таксі Донецьк-Курахів. Тоді, коли ми сиділи в маршрутному таксі, ми думали, що буде побільше народу, але було дуже мало людей. Ми буквально там шість, шість чоловік разом з нами там. От. Ну, На той час, який був дуже жорстокий контрольно-пропускний режим на в'їзд в Донецьк. Е, Блокпости встановлювали, так, заходили ДНРовці, дивилися, питали водія, чи все в порядку там. Водій казав, що все нормально. От. Видно, не виникало ніяких підозр щодо нашого, як говориться, там, осіб, щоб перевірити у нас документи.
Олександр через важкі поранення провів п'ять діб в окупованому місті. Небезпека тут чекала скрізь, проте армійцеві все ж вдалося дістатись до своїх. Дніпропетровські лікарі із подивом розглядали документи та знімки, які Сашкові віддали в донецькій лікарні. Вони не могли повірити, що при таких пораненнях чоловік вижив, проте доля була прихильною до відважного бійця.
Я и мои две подруги, э, мы приняли решение, да, в, в августе две тысячи четырнадцатого года э, как-то помогать э, бойцам э, здесь, в Киеве, тем, чем мы можем. Саше нужно было решать вопрос с операцией. И в этом плане нам тоже повезло, потому что как раз в этот момент э, к нам первый раз приехали канадские специалисты. Сама операция, она была бесплатной, но пластина стоила денег. И поэтому сложилась такая ситуация, что нам нужно было искать э, деньги на то, чтобы купить эту пластину.
Канадські спеціалісти сказали, що діяти потрібно негайно, тож волонтери швидко знайшли кошти та придбали необхідну пластину.
тринадцяте листопада, кажу, давайте, мені на тринадцяте вже як везе, то везе. Да, все, я кажу, на все згідний. Тільки кажу, я не хотів ждати до Нового года.
Когда ему про- сделали операцию, э, мы, значит, с самого утра, естественно, звонили туда, э, очень беспокоились о том, как пройдет эта операция. И пришли, э, когда его уже вывезли из реанимации. И когда мы к нему пришли, э, мы еще шли э, по лестнице с моей э, другой подругой, с Марианой Хмельницкой. И она повернулась ко мне, засмеялась и говорит: сейчас мы увидим, как Саша скачет по коридору. И в этот момент, когда мы зашли в палату и открыли двери, Саша в это время стоял и разговаривал по телефону.
Після кількох місяців лікування Олександр знову вирушив на схід, проте цього разу взявся допомагати побратимам без зброї.
Саме, можна сказати, такий сюрприз готуємо для дівчат, які е, в Красноармійську. Живі квіти. Якби не звичайні люди, такі що школьники, ну, діти також допомагають, звичайні люди. Коли ходимо по держустановах, одна хоч дяка за те, що хоч паливом допомагають. А так все самі, в основному все за власні кошти.
Ось такою невеличкою групою волинські волонтери тричі, а то й чотири рази на місяць відвідують бійців у зоні бойових дій. Дружина ж Сашка, Мирослава, вибір чоловіка сприйняла не відразу.
З самого початку вона взагалі, якби мала можливість, то кайданками скувала б до батареї або, <laughs> або до гантелі, до, чого, до, чого, до чогось важкого, аби ж мене з будинку не випускати. Дала свою згоду і сама чекає, Коли буде присутня зі мною, він також хоче поїхати туди.
Кілька разів життя Олександра висіло на волосинці, кілька разів він думав, що далі шляху немає. Проте удача любить тих, хто не опускає руки і завжди йде до перемоги. Як каже Сашко, будемо жити.